Друзі, привіт! Сьогодні хочу розібрати таку тему, яка дуже актуальна для багатьох і з якою я столкнулася по заклику від своїх клієнтів – це набряки. Як бачите, сьогодні у мене є помічниця, це наша нова членкиня родини, звати її Булочка, і це найкраще надбання цього року, мені здається. Тож, ви бачите, що перед вами Anna Ivanchenko, як завжди, вона дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до вашого здоров'я. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Тож, розбираємо одну з найпопулярніших тем на сьогодні – це набряки. Обличчя зранку як подушка, ватні ноги, не можете надягти або зняти будь-яке колечко. Все це є причиною того, що у вас присутні набряки. А ось чому вони виникають? І ми повинні розуміти, що набряків також є декілька видів, і вони виникають по різним причинам. Більшість, звичайно, думають, що вони переїдають солі або п'ють багато рідини. А чи дійсно це так, чи ні? Сьогодні про це й поговоримо. До речі, друзі, більшість з вас дивляться мої відео, не будучи моїми підписниками. Дуже прошу, не зволікайте, підписуйтеся. Це допоможе розвиватися моєму каналу і приносити більше користі більшій кількості людей. То що ж таке набряки? Набряки – це затримка рідини саме у тканинах. Рідина не зосереджується в судинах, а виходить ззовні і накопичується саме в тканинах. Тому ми і маємо набряки. Але також набряки вони бувають натрієві і бувають калієві. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Причину набряків можуть бути декілька. І навіть така основна з причин для більшості жінок – це є предменструальний синдром. Але в одному з своєму відео я розповідала, що у здорової жінки не має бути ніяких таких яскраво виражених предменструальних синдромів. Якщо це від случая до случая, це окей. Але якщо це на постійній основі, то на це потрібно звернути увагу і перевірити рівень гормонів. Давайте розберемо з вами основні причини, які призводять до того, що в твоєму організмі відбуваються набряки. І перше, це буде зневоднення. Так, парадокс. Казалось би, навпаки, так, що якщо більше води споживаєте, тим більше набряків, але ні. Організм наш, коли відчуває, що чогось йому не вистачає, він переходить в режим зберігання. І навпаки, він утримує те, чого йому не вистачає. Так само, як і коли людина хоче схуднути, я завжди кажу, якщо ти хочеш схуднути, треба їсти.
А буває таке, що з'їла 3 листика шпинату, а на вагах плюс 500 грамів. Це, звичайно, я утрую, але цьому є місце, і це є дуже актуально. Тому зневоднення. Коли ми п'ємо мало саме чистої води, бо багато хто протягом дня п'є багату кількість кави, чаю, якихось компотів, якихось таких рідин, смузі. Все це є рідини, але це не є вода. В нашому організмі наш організм повинна надходити саме чиста вода. Ви можете туди додати там дрібку солі або сік лимону протягом дня. Це нормально, але взагалі краще споживати чисту воду. Як я зазначила, набряки бувають натрієві, а бувають калієві. Надлишок натрію, а також нестача калію призводить до набряків. Надлишок натрію. Чого це відбувається? Багато зараз перебувають в стані стресу, і кожен переносить цей стрес по-своєму. Багато хто заїдає цей стрес. І зазвичай чим люди заїдають? Або солодким, або чимось таким, який має смак унамі. Так, це один з таких відносно нових смаків, але цей смак, він містить в собі продукти, які дають цей смак нам. Ці продукти містять в собі велику кількість натрію. Це і соєвий соус, і взагалі це таке більше східна кухня, і вона має в собі велику кількість натрію. Тому після споживання таких продуктів ми можемо отікати. Але якщо у нас буде баланс по натрію і калію, цих коливань і цих набряків не буде. А відбувається це за рахунок того, що натрій, він затримує воду в організмі, а калій, навпаки, він допомагає виводити цю рідину або цю воду з нашого організму. Тому баланс між натрієм і калієм дуже-дуже важливий. Ще одна з причин, як я зазначила тільки що, що коли ми заїдаємо стрес або будь-яку ситуацію, ми споживаємо або солоні продукти, так, або більше солодкого. Тож надмірне споживання солодких продуктів так само призводить до затримання рідини в наших тканинах, і це призводить до набряків. Також цукор спричиняє виникнення осмотичного стресу, який тягне на себе рідину. Булька, звізда мого ютуба. Цукор спричиняє осмотичний стрес, який затримує рідину в нашому організмі, і кожен з вас може помічати, що після споживання солодкого або алкоголю має такі симптоми, як набряки. Тобто ви бачите, що, значить, організм аж не справляється і треба йому допомагати. Ще однією з важливих причин виникнення набряків є дефіцит білку. Коли людина споживає недостатню кількість білку, то це буде причиною виникнення набряків, особливо в зоні навколо очей. Ви можете споживати достатню кількість білку, але Цей білок може не засвоюватися, тому так само ви будете бачити на собі ці набряки навколо очей. Як бачите, помічниця моя трошки втомилася, тому продовжимо без неї. Тож, порушення роботи нирок. Дуже частою причиною є те, що нирки не справляються зі своєю основною функцією, і тому рідина не виводиться в певному об'ємі, і тому організм має набряки. Але треба спостерігати ще за такими факторами, як наявність підвищеного тиску, або часто, або рідко виходите в туалет, і це треба все співставити та робити вже висновки по тому, як працюють ваші нирки. І це краще робити саме з урологом, саме з лікарем. Не займатися ніколи самодіагностуванням і самолікуванням. Це дуже-дуже небезпечно. Гормональний дисбаланс. Як я зазначила, здорова жінка, вона не має відчувати ніяких симптомів, які пов'язані з предменструальним синдромом. Але якщо ви відслідковуєте свій стан і ви зрозуміли, що саме набряки в вашому організмі відбуваються у другій половині фазі, це може бути симптомом того, що у вас є проблеми з рівнем прогестерону. Зазвичай жінки 35+, вони стикаються з такою проблемою, що прогестерон з віком знижується, і це призводить до набряків у другій фазі циклу. Зверніть на це увагу, так само можете проконсультуватися зі своїм лікарем-гінекологом і можете порадитися з ними по діям, які допоможуть позбавитися цієї проблеми. І наступна причина затримання рідини – це також є і моя боль, бо це є порушення лімфотоку. А все це відбувається за рахунок того, що, наприклад, як в мене, це сидяча робота протягом дня, але не лякаємося, все це ми можемо поправити самостійно, рухаємося, бо лімфатична система не має свого моторчику, так як наша серцево-судинна система, так, і ми повинні їй допомагати самостійно. Як ми це можемо робити? А це ми можемо робити з допомогою руху, звичайного руху. Навіть протягом дня, коли ви сидите на роботі, ви можете зробити собі такі п'ятихвилинки, коли ви піднімаєтеся, просто підняли руки вгору, вниз, різко це все опускаєте. Після кожного походу в туалет ви можете поприсідати 5-7 разів. Таким самим чином ми запускаємо лімфатичну систему. Якщо у вас є час, бажання, зранку можете робити лімфатичні вправи, розтирати собі цю зону, масуєте за вушками собі, робите такі піднімання з пальчиків на п'яточки, з пальчиків на п'яточки. Таким чином лімфатична система запускається. Ще один з варіантів, які допоможуть нашій лімфатичній системі гарно циркулювати, це можна використовувати суху щітку. Але особливо зауважу, що після масажу з сухою щіткою треба зволожувати тіло, або якоюсь олійкою, або якимсь лосьйоном, але краще, звичайно, це робити якоюсь натуральною олійкою. А так само вона ще й поживить нашу шкіру. Одним з таких основних симптомів, які показують, що набряки саме від порушення лімфотоку, це те, що набряки в нижній половині тіла. Тобто, як я зазначала, наприклад, якщо ми можемо відслідкувати, що якщо ви не доїдаєте білка, ви можете побачити набряки у верхній половині обличчя, навколо очей, то якщо у вас є порушення лімфотоку, то набряки будуть у щиколотках, у стегнах, живіт навіть будете бачити набряки. То звертайте і можете фіксувати, так? Яка фаза цикла, що ви з'їли, що ви навпаки, ви планували з'їсти, але ви чогось не доїли. Слідкуйте за цим і робіть висновки. Тому що дуже важливо розуміти, від чого і де є корінь цієї проблеми. Якщо ви не можете справитися з тим самостійно, я можу вам в цьому допомогти. Звертайтеся до мене на консультації, підберемо те, що необхідне саме вам. Бо я працюю саме за індивідуальним підходом. Жоден мій клієнт не отримає одну і ту ж саму схему, як, наприклад, отримав попередній мій клієнт. Все йде індивідуально. Причини розібрали, зараз розберемо, як позбутися цих набряків. Якщо це є не хронічні набряки, що ми можемо зробити, допомогти? Частково я вже розказала, так, що зранку ми можемо робити якісь мінімальні лімфатичні якісь вправи, які будуть розганяти лімфатичну систему, допомагати відтоку рідини. І, до речі, якщо ви робите лімфатичні вправи зранку, ви можете відчувати навіть, як у вас йде слина, починається вироблятися. Це симптом того, що саме запускається лімфатична система. Дуже корисно випивати зранку склянку теплої води, можете туди додати дрібку морської солі або гімалайської солі. Але дуже важливо, щоб ця соль була не крашеною, а саме натуральною. Це допоможе також нашому організму. Плюс мінімальна зарядочка зранку так само запускає лімфатичну систему. І саме зарядка така, яка призводить до такого невеличкого потовідділення. Так само це буде символізувати про те, що лімфатична система почала працювати. Протягом дня так само дуже важливо пити чисту воду маленькими ковточками протягом дня, а не так, що ви раз вспомнили, що ой, я забулася випити воду, згадала про це і випила відразу 1,5 літра там, або пів літра навіть. Так? Це не допоможе. Маленькими ковточками протягом дня. І намагайтеся скінчити споживання рідини, а також чистої води десь за годину-півтори до того, як ви йдете спати. Звичайно, якщо ви хочете випити водички, пару ковточків перед сном, це буде окей, але півтори склянки випивати перед сном не треба. Друге, зменшити сіль, збільшити споживання продуктів, які містять в собі калій. Тобто ми Прибираємо всі напівфабрикати, всі соуси, соєвий соус, продукти, які містять собі велику кількість солі. І замінюємо, навіть не треба замінювати, просто вводимо в свій раціон продукти, які багаті калієм. Це можуть бути банани, це можуть бути абрикоси. Якщо вже не сезон абрикосів, ми споживаємо курагу, попередньо миємо і замачуємо. І споживаємо в такому вигляді, але теж небагато. 4-6 цих курагинок буде достатньо. Дуже велику кількість калію містить в собі печена картопля, не чищена, а саме з кожушками або відварена в мундирах. Але краще, щоб ця картопля була запечена. Споживайте велику кількість зелені, кабачків, цукіні, брокколі. Все те, що має таку властивість, яка защелачує наш організм. Всі ці продукти мають в собі достатню кількість калію. Додайте в кожен прийом їжі білок. Неважливо, це буде рослинний або тваринний білок, але ми повинні споживати білок, особливо жінки повинні споживати білок в кожний прийом їжі. Як я зазначила, недостатньо споживати достатню або велику кількість білку. Саме головне, щоб наш організм змог його розщепити і перетравити. Це також дуже важливо. Рухайтеся, рухайтеся щодня, хоча б 15 хвилин на день. Почніть з невеликого об'єму свого руху, так? Вийдіть на вулицю, пройдіться, не використовуйте ліфт. Якщо ви відслідкували, що набряки у вас з'являються у другій фазі циклу, зверніться до гінеколога, зверніться до ендокринолога, пройдіть чекап саме по гормональному списку, перевірте свою щитоподібну залозу, здайте саме цей спектр аналізів на рівень гормонів, які вам порекомендує ваш лікар-ендокринолог або гінеколог, і вже відштовхуючись від цього, ви зможете підібрати ті або інші способи, які поліпшать ваш стан з набряками. Як бачите, набряки – це не просто випила води і набрякла. Це складний процес, в якому беруть участь і харчування, і питний режим, і гормони, і нирки, і лімфоток, і велика кількість супроводжуючих факторів. Якщо ти помічаєш в собі постійні набряки, не зволікай, звертайся до спеціаліста, вирішуй цю проблему, знайди корінь утворення цієї проблеми, бо це не є нормою. Друзі, сподіваюся, відео було корисним для вас, і ви поставите вподобайку цьому відео і напишете мені якісь коментарі. Я особисто відповідаю на кожен коментарій, тому мені буде дуже приємно поспілкуватися з вами ще й в коментарях під цим відео. Тож, дякую вам ще раз і до зустрічі в нових відео. Ваша Аня!